Вітаю! Давайте подивимося, про що пліткують. Секундочку, підправлю трішки. Не дуже добре видно, але про що пліткують за вашою спиною? Чи є такі люди і що вони говорять? Люди такі є. Люди такі є, але знаєте, тут не зовсім плітки. Нам показали фігурну карту навіть чоловіка, але чоловік з добрими намірами щодо вас, ну, він в позитиві до вас. Бажає вам добра, але говорить про що? Про те, що ви заплуталися, що ви боїтеся йти далі, що вас чомусь турбує минуле, і у вас дуже багато страхів щодо минулого. Ви як боїтеся повірити і тому не бачите перспективи. Ви пішли з якихось стосунків, з якихось авторитарних стосунків, коли ви не мали права голосу. Пішли або йдете, і про це говорять. А з ким? З ким це він говорить? Тут нам не говорять з ким, тут говорять про що. Саме про ваше сімейне життя, про те, що руйнується ця ситуація, давно наболівша. І людина, яка вас з кимось обговорює, саме чекає на те, коли це відбудеться. Чому? Ну, він у нас вийшов в енергії емоцій. Можливо, цей чоловік у вас закоханий.
Але чому він чекає руйнації з якимсь іншим чоловіком? Ну, для тих, хто одружений, зрозуміло. А для тих, хто не одружений, можливо, ви повинні піти з якоїсь роботи, де вам некомфортно. Можливо, ви там почуваєтеся якось негармонійно, думаєте, що на вас наговорюють щось, вас сприймають не такою, яка ви є насправді, вас не розуміють, можливо, навіть залякують, можливо, ви не отримуєте те, на що розраховували, і вас це приводить до зневіри в собі. Але людина каже, що ви маєте величезний потенціал, ви дуже активна, ви готові навчатися, і у вас ви вмієте своєю якоюсь жіночністю налаштувати людей щодо себе в позитиві. Але є якась ситуація, яку обговорюють, яка для вас не є комфортною. І ви чомусь зараз не бачите як виходу з цієї ситуації, про це говорить саме цей чоловік. Що ще говорять за вашою спиною? Говорять про те, що вас чекає нове майбутнє, нове кохання, стосунки, в яких вас будуть цінувати, любити, поважати, ставити на перше місце, дорожити вами. Я так розумію, що цей чоловік має на вас величезні плани, саме тому він і обговорює вас з іншими. Але він впевнений, що з вашим чоловіком, якщо ви розлучаєтеся, у вас вже немає ніяких емоцій, почуттів один до одного. Що ще? Про вас пліткують? За вікном дитина плаче. Ой, пліткарі. Ну, говорять, що вам потрібно обрати новий шлях і вийти з ситуації, коли вас використовують, коли під маскою благочестя ховається негатив.
Говорять, що ви можете, маєте сили, маєте можливості змінити цю ситуацію, але чомусь вона повторюється і повторюється. Хтось є біля вас, і про це люди знають, хто маніпулює вами, вашою свідомістю, вашими думками, може впливати на вас якось, можливо, опосередковано, можливо, прямо. Ця людина на виду, але для вас вона чомусь як правильна людина. Знаєте, для когось це може програтися як те, що ви знаходитеся в стосунках зі своїм, ну, в сімейних стосунках, і люди знають про те, що чоловік вас зраджує. І ця ситуація повторюється кілька разів, тому ніхто не може зрозуміти, чому ви терпите цю, чому ви не вирішуєте це складне завдання. Знають, що вам дуже важко. І говорять про те, що ви маєте отримати по справедливості, заслужено, стати щасливою людиною. Я не бачу тут багато людей, які про вас говорять. Здебільшого це оцей чоловік, якщо він з кимось вас і обговорює, то це стосується вашого сімейного життя і тієї ситуації, яка зараз склалася. Ну, тут чоловік хоче витягнути вас з цієї трикутної ситуації в сім'ї і зробити щасливою поруч з собою. Ось такі плітки про вас ходять. Не зовсім плітки вийшли. Але якось так. Вітаю, дівчатка! Давайте подивимося, які плітки ходять навколо вас. Що говорять люди?
Люди обговорюють вашу критичну ситуацію, пов'язану з особистими якимись почуттями, емоціями. Вам зараз дуже нелегко і всі очікують, або ви очікуєте, або вам варто поставити крапку, прийняти рішення і закрити цю тему. Можливо, ви ділитеся з кимось своїми переживаннями, саме тому тут випадають такі складні карти. Але ви знаєте, яке рішення має бути прийнято. Ви знаєте, вам важко, ви можете думати, що ви не маєте сил на прийняття цього рішення, вам дуже боляче, але насправді це не так. Ще один крок, і у вас все буде добре. Що ще говорять про вас? Люди також говорять про те, що ви можете обрати шлях для того, щоб поліпшити свій матеріальний стан, стати на ноги. І, знаєте, можливо, обговорюють те, що ви вже не один раз прагнули цього, але чомусь не робили вибір. Зараз говорять про те, що ви теж стоїте біля відчиненої брами і дивитеся, піти наліво чи піти направо, чи може обрати шлях прямо. Також говорять про те, що від вашої, можливо, нестабільної ситуації щодо фінансів у вас повторюється якась негативна ситуація, складна, і ви не можете вибратися з цього замкненого кола. Про це також можуть говорити. Що ще? Говорять, що ви дуже сильна особистість, навіть можете впливати на інших людей. Говорять, що ви дещо не егоцентричні, але ви себе починаєте ставити на перше місце. Нарешті. І це дуже правильно. Ви свої інтереси, ви вже не будете жертвувати своїми інтересами заради когось іншого. Хоча є у вас така людина, щодо якої ви Як би це сказати? Відносно якої ви маєте якісь надії, сподівання щодо підтримки один одного. Ви якось спираєтеся на цю людину, а ця людина спирається на вас. Причому ви абсолютно різні. В чому ваша відмінність, це вже в кожного своє. В когось може бути вік, в когось може бути релігія, хтось багатший, хтось живе більш в середньому сегменті. Ну, тобто різні абсолютно можуть бути відмінності, але ви доповнюєте один одного. Що ще говорять люди? Що ще говорять? Що ви дуже енергійна людина, ви дуже позитивна людина, з вами приємно спілкуватися, ви справедлива людина. Не бачу тут пліток, бачу, що до вас дуже добре ставляться. Плітки лише щодо того, що у вас на серці біль. Ну, також про те, що фінансовий стан бажає бути кращим. Але люди до вас налаштовані досить добре. До вас навіть можуть йти за порадою чи за допомогою, і ви завжди допоможете і вислухаєте. Ви весела людина, ви любите компанії, вам подобається жартувати, спілкуватися. Ви вмієте досягати поставленої мети. Ви можете якось різко загорітися, але швидко потухнути. Ну, це не для всіх програється, але більшість от якось дуже активно починає, а потім менш активно діє. Що ще про вас говорять? Говорять, що вас хвилює питання дому, даху над головою, питання щодо справедливості. Чомусь тут випадає двічі карта справедливості. Ви любите, щоб до вас чесно, і ви чесно ставитеся до людей, відповідно. Ви намагаєтеся прийняти людей такими, які вони є, з урахуванням всіх Всіх сторонніх аспектів, які впливають на вибір людини. Ви шукаєте правильного рішення і можете на це витрачати досить довгий період. Особливо, коли це стосується почуттів. Ви якось не можете швидко відрізати. Ви можете відійти від цієї ситуації, замкнутися в собі, можливо, навіть переїхати в якесь інше місце і там довго шукати відповіді на свої власні запитання. Ось так вас характеризують люди. В цілому до вас ставляться досить добре, з позитивом, з такими приємними дуже емоціями, щирими такими, як дитина ставиться до всіх, кого зустрічає, з ким знайомиться. Ну, досить, досить гармонійні такі стосунки у вас з оточуючими. Тому пліток як таких негативних немає. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!